У Тернополі відбулося спецпогашення поштового випуску «Місто Героїв Маріуполь». Це нагадування про тих, хто самовіддано боронив місто від ворога, та тих десятків тисяч цивільних, які стали жертвами найжорсткіших злочинів росіян. Марку створив відомий художник з Бережанщини Олег Шупляк. Головним зображенням нового поштового випуску стала саме будівля драмтеатру.
шістнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року, де тисячі містян, ховаючись під обстрілами, ховалися в приміщенні драмтеатру. Ми всі прекрасно знаємо і пам'ятаємо, що на площі великими літерами було написано слово «діти». Проте загарбників це не спинило. Використовуючи дві великих, найпотужніші авіабомби, вони поцілили в ціл-, в саме серце драмтеатру, де під завалами загинули більше шістсот людей. Із них були діти. І саме сьогодні Укрпошта вводить в обіг марку, де вперше було застосовано таку технологію, як термотиснення. І вперше Укрпошта разом з відомою французькою поліграфічною компанією марки вкрила кусочками сталі, які були, сталь була виготовлена на Азовсталі, так, на великому металургічному заводі.